Цими днями ще одного загиблого воїна згадували на Городоччині. двадцять шостого квітня минуло сорок днів після смерті зберігача музейних фондів Павла Залуцького. Того ж дня минуло рівно сто днів після того, як Павло востаннє був на своєму робочому місці. Наступне відео присвячене пам'яті захисника, який зберігав історію рідного краю, а тепер сам став її частиною.
На тому підприємстві. Це у нас дослідно-експериментальний сад, який експортували на хвилиночку в десятки країн.
Він безмежно любив свою роботу і свою працю. Я пам'ятаю, як тільки ще коли ми планували відкрити музей, і все, що ви тут бачите, тільки, ну, ми тільки вивчали, яка має бути екскурсія. І Павло був у кожному, у кожному місті, і він стільки часу приділяв вивченню, ну, майже, майже увесь час, практично проживаючи тут. Навчався і у Києві, надзвичайно працьовитий, і я, мабуть, в іншому місті його і не бачила би, як у нас у музеї.
Два роки тому сталося так же, після тридцяти семи років, як я не був у рідному місті, повернувся сюди і запросив своїх друзів, мого віку людей, і військових, і людей, які вже щось в житті зробили. Кажу, підемо в музей. Підемо в музей на екскурсію. Зателефонував, відповів молодий голос, каже, приходьте.
І в тисяча вісімсот сімдесят першому році в помістя Гейсбері було продано свою Виноградському. Розвиток промисловості дав досить
Тут нас зустрічає молодий хлопець з світлим обличчям, ідемо. Я тут хвилююся, думаю, ну як він з тим справиться, з цими монстрами в такому розумінні, полковники військові, доктори наук. І я побачив, як підхопило і повело поглядом, як хлопець повів екскурсію. Потім екскурсія завершилася і представились, так я мав першу зустріч з Павлом.
велика радість тому, що людина, яка зробила великий вклад у розвиток цієї науки, кращі свої роки.
Він внутрішньо відчував те, як, яку інформацію хоче почути гість нашого музею. Там, якщо це були учні діти, він просто захоплював їх тією експозицією, де у нас ось є товтри, і там є ця гра з птахами, що вгадувати. Коли були науковці, він надзвичайно професійно описував лабораторію Сергія Миколайовича Виноградського. Ну, і, мабуть, біля інтерактивного столу його вже усі пам'ятають, адже це захоплювало.
Також тут є різноманітні об'єкти біля
Павло, він був чудовою людиною, чудовим істориком. І зараз я можу так сказати, що е, саме цей зал чомусь асоціюється е, з ним. Він детально міг розказати про будь-які е, із тут е, експонатів, чи це джавелін, калібр, мартлет. І тому е, було вирішено, що вже коли Павло е, рівно сто днів е, минуло, як Павло був в цьому музеї, ось, ми вирішили додати е, новий експонат і придбали прапор е, десантно-штурмової бригади, де служив Павло, тому що Павло, він гордився, що він став десантником.
Павло був надзвичайно закоханий в історію і був для нас от тим науковим авторитетом, розумієте? Ну, і я думаю, що ми всі знаємо, а може і не знаєте, що він готував кандидатську дисертацію. От, людина була дуже амбіційна і дуже була перспективна от, саме от в плані історії, історії, особливо історії рідного краю. І знову вертаюся до того, що чому так сталося, чому його немає серед нас.
Думаю, вже Павло пішов на небо молодим, але він буде мати ще життя, буде мати життя тут, в музеї, буде мати життя в його творах. Я думаю, може, що ще є написано, ми маємо то і при нагоді знайти, опублікувати. А найголовніше то в тих дітях, в тих людях, які пройшли через його руки тут на екскурсіях. Я думаю, тут буде найсильніше, що ми можемо, маленька частинка того, що зробити, уклін.